Слідуючим етапом буде те, що ми можемо передати техніку, яка використовується сьогодні в МХП, для навчання тих, хто працює в рослинництві. Не в птахівництві, а в рослинництві. Сьогодні цей день настав, сьогодні ми цей крок робимо. Головне – це взаємовідносини між бізнесом, яким є сьогодні Вінницька птахофабрика, яким є зернопродукт, і коледжем, і університетом взагалі, тому що це такі, знаєте, пов'язані між собою сфери.
Тому я хочу вам подякувати від імені всього керівництва університету і коледжу за такий подарунок. А от маючи в розпорядженні для навчальних цілей і для свого виробничого підрозділу, для догляду за полями, які передані державою коледжу в навчальних і наукових і дослідницьких цілях, це дійсно дуже і дуже велика допомога. Хай вам ця техніка, ще раз зміцнюючи вашу практичну навчальну базу, дасть можливість дійсно прийти на виробництво і сказати, що ми з цією технікою, з технологією, з її використанням ми знайомі і навчилися нею управляти високопродуктивно і ефективно використовувати ще у навчальному закладі.
І сьогодні ми разом, університетом усім, радіємо, що така подія відбувається у стінах нашого коледжу, що зміцнюється його матеріально-технічна база. Хочу побажати майбутнім фахівцям, молодому поколінню, майбутньому українського народу, щоб ви цінували те, що ви маєте. І всі, які вам надаються можливості, використовували їх не на 100%, а на 200, на 1000, на усю потужність, тому що сьогодні ви маєте чудові лабораторії, маєте чудову техніку, маєте всі навігаційні різні системи і у всіх напрямках вашої підготовки. І маєте можливість здобувати ступеневу освіту, приходити вже освіченими, висококласними фахівцями зі середньою освітою у стіни Вінницького національного аграрного університету.
Я дуже вдячна І своїм керівникам, і своїм колегам, які однодумці разом зі мною і з вами і підготовлюємо таких ну, дуже висококваліфікованих здобувачів освіти.
Шановні друзі, колеги, на правах випускниці цього закладу, доброго друга цього закладу, ще раз хочу всім вам подякувати. Класний заклад є на території Гайсинського району, і ми цим пишаємося. І справді пишаємося вами, кожним з вас.
Сьогодні студенти знаходять перше своє робоче місце. Сьогодні студенти здобувають освіту за дуальною формою, і все це в комплексі якраз сприяє тому, що ми готуємо висококваліфікованого фахівця. Але це все завдячуючи тому, що якраз тандем Григорія Миколайовича і Юрія Федоровича демонструє всім, і освітянам, і виробничникам, і бізнесу, як потрібно любити свою країну.